Самий величезний, величезний привіт самим найкращим. Я вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую на семиденку. Акція 7 днів, або як я називаю, промгрупа в магазині АТБ. Сідайте, щоб не впасти, вмощуйтесь зручніше, краще лягайте і давайте подивимось, що цікавого. Промгрупа з 20 по 26 включно березня. Дуже дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Туалетний папір Диво, 8 рулонів, двошаровий, дивовижно м'який написано, безпечний та алергенний. Ціна зі знижкою 80 гривень. Це у нас вікномий з телескопічною ручкою. Можна ним мити кухню, ванну кімнату, лобове скло автомобіля, плитку, мармур, вікно екрана. Вікно телевізора точно навіть можна мити. Ну добре. Так, добре, ціна такої телескопічної 100 гривень, зараз знижка 30%. Плівка для оклеювання поверхонь. Дуже багато привезли цього разу різні кольори. Ціна плівки 245 гривень, 10, як правильно тут не розберусь, 10 МХ 0,45. 245 гривень, знижка 30%. Поліроль для торпедо. Дивіться, 320 мл, аерозоль 100 гривень. Кілок для кріплення агроволокна в упаковці 20 штук. Ціна 55 гривень і заокруглюю ці копійки до більшого. Набір вішалок металевих 10 штук. Кольори бачите, в асортименті є різні. Ціна за 10 штук 70 гривень. Змінний картридж для глечика. 3 штуки в наборі. Ціна 299 гривень. До речі, зверніть увагу, це хороша ціна. Дуже добра. Агроволокно біле, пакетоване, довжина 5 метрів. Ціна 80 гривень. Знов привезли подушки до магазину АТБ. Зроблено в Україні. Розмір 50 на 70. Поліестер. Так, і що ще вам сказати? І все, скажу ще ціну. Ціна 219 гривень зі знижкою зараз. Простирадло на резинці. Узбекистан. Написано, що зроблено в Узбекистані, 100% котон. Розмір бачите на екрані.
Покажу вам кольори. Сірий, кольору моко і ось такий рожевий малина. Ціна 299 гривень, зараз зі знижкою. Плед розмір 2 на 2, такий величенький. Звичайно, що 100% поліестер. Ось такий квадратик. Потім ось така фісташка і є ще ось такого, можна сказати, пудрового кольору. Скажу зараз ціну. 399 гривень. А тут у нас комплект постільної білизни, мікрофібра, півтораспальний, ось така клітинка, абстракція і ще абстракція. Так, я хочу подивитися, що тут входить. Входить підковдра 1,45 м на 2,15 одна штука, простирадло 1,45 м, 1,50 м на 2,14 та наволочка. Чому тільки одна? 50 на 70, одна наволочка. Ціна зі знижкою 349 гривень. Шкарпетки дитячі і для хлопчиків, і для дівчаток, багато різних візерунків, малюнків. Ціна 35 гривень. Набір кухонний з трьох предметів, серветки та підкладка для сушіння. Ось такий зелений колір. Оцей мені подобається. І ще жовтий. Говорю вам ціну вже. 159 гривень. Чоловіча білизна 100% бавовна 80 гривень. Та сліпи жіночі білизна 95% бавовна 65 гривень. Капці жіночі домашні з закритим носком зі знижкою 139 гривень. Давайте подивимось. Привезли у двох кольорах. Дивіться, тут підошва сіра, так вона зверху рожева. А тут навпаки сірий зверху і рожевий знизу. Так, ціна, я вже сказав, але вони ниткою не прошиті. Скатертина на святковий стіл. Ніжна квіткова, 1,37 м на 1,83 м. І ще є ось така у клітинку сіра. Ще знайшов сакуру. Загалом три види. Ціна 96 гривень. Дюрасел батарейки пальчикові 249 гривень, 8 штук. Та міні-пальчикові також 8 штук, 249 гривень. Іграшка для домашніх тварин.
28 гривень. Так, гортаємо далі нашу промгрупу. Набір ножів, вони вже були в АТБ, знову з'явились. Великий, середній та менший трішки. А це дуже хороша фірма, але за високоякісної нержавіючої сталі. А ручки можна вибрати в двох кольорах. 159 гривень. Знову привезли набір гачків вакуумних, в наборі дві штучки. Є також в різних кольорах, білі, кавові і, здається, ще сірі я там десь бачив. Набір гачків 40 гривень. Фарба для волосся Фітолінія, кольори в асортименті. 40 гривень фарба. Набір резинок пружинка в наборі дві штуки. 18 гривень. Точило для ножів я купував трішки дорожче в Епіцентрі. Не знаю, чи це також буде такої хорошої якості, як я придбав, у два рази дорожче. Точі ножиці, ножі та сокиру кухонну. Ціна, де ціна, тільки що бачив? Ціна 100 гривень. Дуже хороша річ для старших людей пити таблетки, пігулки по дням, і тут розраховано на тиждень. Зараз відкрию, покажу. Ось дивіться, який чудовий набір, все розділено. Бачите, хто приймає зранку, вдень та ввечері, щоб ви не забували, я на свої роки і все одно можу забути випити пігулку, а що вже говорити за трішки старших людей. Дуже хороший контейнер для пігулок. Є ще в темному кольорі, говорю ціну 149 гривень зі знижкою 30%. Освіжувач повітря для автомобіля на вентиляційну решітку, дуже багато різних ароматів. Ціна 50 гривень. Навушники вакуумні, дротові, ціна 80 гривень. Так, перепрошую, 70 гривень. Бомбочки для ванни, вони великі, 100-грамові, і в кожній бомбочці є якийсь сюрприз. Також різні аромати. Ціна бомбочки для ванни 43 гривні. Набір посуду для малечі, це не пластик, це набір посуду з бамбука, це дуже хороша річ, але не можна використовувати в посудомийній та в мікрохвильовій печі. Велика тарілка, супова чашка, виделка та ложечка. Для хлопчиків та для дівчаток. 199 гривень. Тримач для смартфона автомобільний магнітний. І дивіться, досить хороший магніт тримає всі разом тримачі. Так, ціна такого тримача 80 гривень. Набір біт, разом ось такий пластиковий контейнер. Ціна зі знижкою 30% 199 гривень. Цифровий мультиметр 129 гривень. Чуть не пройшов повз. Набір із двох кошиків декоративних, один більший, другий трішки менший. У двох кольорах. 249 гривень. Серветка автомобільна у пластиковому тубусі. Кольори серветок можна обрати. Ціна серветки 55 гривень. Привезли глечики скляні, пластикова ручка та пластикова кришка. Якщо не помиляюсь, на 1,5 літри. Зараз скажу ціну. Є з візерунками, є такий градієнт. На 1,5 літри зі знижкою 30% 139 гривень. Таз емальований, є білий, є жовтий. 199 гривень. Ємність скляна для спецій, пластикова кришечка. Кольори в асортименті. Ціна 40 гривень. Набір ємностей круглих в наборі 3 штуки. З кришкою, закривається з чотирьох сторін, хороша якість пластика. На 800, літр 400 та 2 300. Так, ось така піраміда Хеопса. І зараз скажу вам ціну. Зі знижкою 30% 199 гривень. Ківш металевий на літр 130 з нержавіючої сталі та скляною кришкою прозорою, мабуть, або, може, я, да, ну, на малюнку прозора. Так, ціна такого ковшика зі знижкою 219 гривень. Ну, я скажу, такий, знаєте, нелегенький, доволі важкуватий. Із цієї ж серії каструля, до речі, так само, мабуть, за вагою. Каструля на 2,5 літри, також нержавіюча сталь із скляною прозорою кришкою. Зі знижкою 299 гривень. Миска пластикова, ось такого розміру. Кольори в асортименті, навіть є бірюзова. На 5 літрів 48 гривень. Набір пластикових боксів в наборі 3 штуки з кришками. Закривається з двох сторін на 550, літр 200 та 2,5 літри. Кришки є за кольором в трьох кольорах.
Ціна 119 гривень за 3 штуки. Сито металеве для просіювання борошна 45 гривень. Так, ну, бачу, що сито не є таке, знаєте, деколи бувають дирочки великі, а тут така дійсно хороша дрібонька. Буде гарно сіяти муку, борошно. Дивіться, ще привезли ось такі контейнери. Я знаю, що багато користуються скляними контейнерами, але кришка йде пластикова. Кольори також можна обрати кришки самої. Ціна на літр 600 179 гривень. Сковорідка можна використовувати на газ та на полум'я і можна мити у посудомийній машині. Діаметр 24 см. З кришкою, прозора кришка, і вже говорю вам ціну. Антипригарне керамічне покриття ще написано. Зі знижкою 399 гривень. Привезли горнята, чашки нові, зараз подивимось. Чашка кольорова, багато різних кольорів на 380 мл за ціною 90 гривень. Дуже цікаво, перламутрова така чи не перламутрова, така матова, можна сказати, чи перламутрова чашка, кольори, 4 кольори, всередині біла звичайна. Дивіться, які гарні затишні порційні салатники, піали, можна сказати. Я пам'ятаю, тато, я вже не раз розповідав цю історію, коли приїжджав з Таджикистану, привозив чай, привозив ось такі піали і нас усіх заставляв пити чай з піал. Каже, говорить, що правильно пити чай треба із піали. Кольори, бачите, в асортименті, дуже гарні, і всередині, і зовні малюнок. А мені ось ця сподобалась. Знайшов діаметр 11 см, 51 гривня. Так, це не рушник, це написано серветка махрова. Показую одразу кольори. Розмір серветки 50 на 30 і ціна її 47 гривень. Щоб ви зрозуміли, ось такий розмір, ну, можна сказати, такий невеличкий рушничок на кухню, повитирати руки після посуду. Написано, що це прикраса до великоднього столу. Зверніть увагу, магнітна, тобто на кицю можна намагнітити все, що отут є. Це все виймається, це дерев'яне. Досить цікава така іграшка для малечі. Є котик, магнітний їжачок та кролик.
Дуже хороша річ, розвиваюча така для малечі. Ви зрозуміли, да? До цієї ціпочки, до тваринки кріпляться оці всі штучки, квіточки, метелики. 169 гривень. Привезли нові картини за номерами, але вони мені щось не подобаються. Вони всі такі темні, не кольорові. Але оцей кораблик гарний. 229 гривень, розмір 40 на 50. Дуже багато різних книжок знову. Привезли ось такі блокноти. Обгортки можна обрати будь-які. Дивіться, як хамелеон. Чорна, зелена. Набір блокнотів з 4 штук. Дивіться, ось такий набір. Тут 4 блокноти. Можна обрати різні є обкладинки на спіральці. Ціна 40 гривень. Нові книжки. Банда піратів. Тут справжня дорогоцінний такий камінь. Пластиковий. Ціна такої книжки 159 гривень. Автомобіль всюди хіт Hot Wheels. Нові брелки, ось такі зайчата. Ну, написано іграшка брелок. М'яка. Ціна 149 гривень. А є ще ось такі маленькі кролі по 100 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами вже скоро у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!